Коли Еріку Тейлору було всього 15 років, його заарештували ФБР. Так, вам не почулося. Всього 15 і вже ФБР.
Спочатку він намагався зробити вигляд, що не зробив нічого поганого, але у ФБР було купа доказів проти нього. Ерік Тейлор не був звичайним підлітком в інтернеті, він мав псевдонім Космо Бог і був членом сумнозвісної хакерської групи під назвою Юджин Незі. Юджин Незі тероризували інтернет, здійснюючи шахрайство з кредитними картками, крадіжки особистих даних і падіння вебсайтів. Вони навіть зламали сайт Papa John's Pizza лише тому, що їх замовлення на доставку запізнилося. До середини 2012 року ФБР вирішило діяти. Вони розпочали міжнародну операцію під кодовою назвою Card Shop, у рамках якої було заарештовано 24 хакери Руджен Нейзі у 13 країнах світу. І серед заарештованих був і Ерік Тейлор, відомий як Космо Бог.
Ерік думав, що точно потрапить до в'язниці, але ФБР його здивувало. Через те, що йому було лише 15 років, йому запропонували угоду про визнання провини замість тюремного терміну. Однією з умов угоди було те, що йому заборонено користуватися інтернетом протягом наступних 6 років, поки йому не виповниться 21 рік.
Якщо йому дійсно потрібно було вийти в інтернет, наприклад, для шкільної роботи, він мав отримати дозвіл від свого інспектора пробації. Навіть після схвалення його мали контролювати під час кожної хвилини перебування онлайн. У разі порушення правил йому загрожував трирічний тюремний термін.
Як вам такий підліток? Поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях.
Угода, яку уклали ФБР із Тейлором, мала на меті налякати його та змусити триматись осторонь проблем. І спершу це працювало. Місяць він тримався подалі від мережі, але нудьга стала нестерпною, і незабаром він переконав когось передати йому ноутбук. Як тільки він отримав його, старий Космо Бог повернувся. Цього разу його хакерські пригоди стали ще небезпечнішими. Повернувшись в онлайн, він натрапив на сайт, яким керувала велика російська кіберзлочинна група. На цьому сайті продавали викрадені номери соціального страхування, кредитні картки та особисту інформацію мільйонів американців.
Навіть знаменитості та урядовці постраждали від нього. Для більшості людей відкриття чогось настільки зловісного стало б сигналом відступити, але не для Космо. Він вирішив зламати російський сайт просто щоб довести, що може це зробити. Через кілька днів він зламав захист сайту і завантажив з нього усю базу даних.
Ти зламав сайт російських хакерів?
Так.
Як це було? Мені було 15, і це було неймовірно. Замість того, щоб залишитися в тіні, Космо зв'язався з російськими злочинцями, яких він щойно зламав, і почав їх шантажувати їхньою ж інформацією.
Що ти думав?
Чесно кажучи, у мене тоді не було що втрачати. Це все, про що я думав. Замість помсти росіяни були вражені тим, що їх зламав підліток, тому вони уклали з Космо угоду, надали йому безкоштовний доступ до їхнього сайту, включно з безкоштовними обліковими даними для покупки номерів соціального страхування.
Маючи доступ до тисячі приватних записів, зокрема даних політиків, спортсменів, знаменитостей, Космо міг би залишити все собі, але він обрав інший шлях. Космо вирішив злити всю інформацію в інтернет, щоб її побачив увесь світ.
Публікація номерів соціального страхування, домашній адрес і фінансові інформації відомих людей надзвичайно небезпечні. Це наражає їх на крадіжку особистих даних, переслідування, фінансові збитки і так далі. Космо точно знав, яку шкоду можуть спричинити його витівки, але це підживлювало його бажання зробити це. Спершу він створив веб-сайт, щоб поширити викрадені дані. Він надав йому темний, зловісний вигляд, щоб усе здавалося справою рук російських хакерів. Щоб переконатися, що про сайт дізнаються всі, він анонімно зв'язався з журналістом TMZ і поширив цю інформацію. Я зробив так, щоб сайт виглядав як робота росіян, і медіа підхопили це, публікуючи новини про російських хакерів.
Кожного дня Тейлор, відомий як Космо Бог, публікував у мережі номери соціального страхування, домашні адреси і навіть повні кредитні звіти, доступні для всіх. Дані, які розкрив Космо, здебільшого належали відомим людям. Він насолоджувався своїм життям, але його жертви панікували, оскільки їхні особисті дані ставали публічними.
Я хотів зробити собі ім'я, але також хотів донести послання, яке саме, що ніхто не є в безпеці онлайн. Однак ці публічні особи мали гроші та вплив, які вони використали, щоб змусити правоохоронців діяти. Незабаром ФБР зробило своєю головною метою знайти людину, відповідальну за ті витоки інформації. Фахівцям із кіберзлочинності не знадобилося багато часу, щоб розкрити справу. Космо зробив так, щоб веб-сайт із викраденою інформацією виглядав як створений у Росії, але уряд виявив, хто насправді стояв за цими публікаціями.
Друзі, давайте кожен, хто почув, скинеться по лайку і під цим відосом. Це дуже мені допоможе просувати україномовний контент.
ФБР відстежило все до будинку в Лонг-Біч, Каліфорнія, де Космо жив із своєю мамою та бабусею. Коли вони зрозуміли, що це той самий підліток, якому вони заборонили користуватися інтернетом 8 місяців тому, вони були розлючені. Але вони не хотіли дати йому шанс втекти. Вони прагнули зловити його на гарячому. У липні 2013 року Космо сидів у своїй кімнаті та займався хакерством, коли отримав дзвінок від своєї бабусі з нижнього поверху. Вона сказала, що хтось піднімається до нього. Він подумав, що це його інспектор пробації, тобто його наглядач. Прийшов перевірити його, але він помилявся. За кілька хвилин у його кімнату увірвалася група спецназу. Так, вам не почулося, група спецназу до 15-річного підлітка. Мені вибили двері, кинули світлошумову гранату, понад 30-40 агентів секретної служби та ФБР увірвалися до мене, коли мені на той час було 16 років. Цього разу це дійсно здавалося кінцем моєї хакерської кар'єри, сказав Космо.
Космо явно порушив умови своєї угоди про пробацію і був впевнений, що наступною зупинкою для нього мала стати в'язниця. Але, на диво, суд дав йому ще один шанс.
Його засудили до 3 років умовного терміну. Це було напрочуд легке покарання, практично диво за те, що він натворив. Якби ви були суддею, який судив Тейлора, який вирок ви б йому дали? А далі історія про щось, що багато дітей робили раніше, але цей хлопець підняв це на зовсім новий рівень. Підліток, який поставив сотні людей у небезпеку.
12 травня 2023 року поліція у Флориді отримала тривожний дзвінок на лінію 911. Той, хто дзвонив, звучав схвильовано і сказав, що збирається зробити щось дуже погане. У фоновому режимі оператор 911 почув гучні звуки, схожі на вибухи феєрверків або щось ще гірше. Ви зараз там? Так, у своїй машині. Перед тим, як покласти слухавку, той, хто дзвонив, надав одну важливу інформацію – своє місце знаходження. За кілька хвилин 30 озброєних офіцерів були вже в дорозі. Вони очікували побачити хаос, можливо, навіть насильницьке протистояння. Але коли вони прибули, все було спокійно. Ніхто не був у небезпеці, ніхто не постраждав.
Поліцейські відчули себе дурнями. Після розмови з кількома мешканцями району вони зрозуміли, що сталося. Дзвінок на 911 виявився жартом, фальшивою надзвичайною ситуацією.
Офіцери повернулися до відділку, сподіваючись, що це був одноразовий інцидент, але це було не так. Та сама людина знову і знову телефонувала на 911, щоразу з іншим голосом, іншим номером і іншою історією. Але щоразу, коли поліція поспішала на місце, з'ясовувалося, що ніхто не був у небезпеці.
У деяких випадках цей абонент відправляв поліцію до будинків людей, і офіцери вибивали двері, лякаючи тих, хто там жив.
Незабаром поліція відчайдушно намагалася знайти того, хто телефонував. Вони подумали, що це дорослий, можливо, хтось, хто має злість на поліцію, або колишній ув'язнений, який хотів марнувати ресурси правоохоронців. Але вони навіть не підозрювали, що за цими фальшивими викликами стояв всього лише підліток. Цією людиною виявився 16-річний Алан Вінстон Філан із Ланкастера, штат Каліфорнія. У той час, як більшість його ровесників грали у відеоігри або спілкувалися з друзями, Алан мав похмуре хобі – свотинг. Це коли роблять фальшивий дзвінок на 911, повідомляючи про надзвичайну ситуацію, щоб викликати багато правоохоронців. Назва свотинг походить від того, що на такі виклики часто відправляють загони спецпризначення SWAT. Проблема зі свотингом полягає в тому, що невинні люди можуть постраждати через створений хаос.
Алан Вінстон Філан зробив свій перший дзвінок свотингу у серпні 2022 року. Він використовував програмне забезпечення для перетворення голосу у мову.
щоб приховати свій голос, та технологію підробки ідентифікатора абонента, щоб приховати своє місце положення.
Коли поліція повірила у фальшивий дзвінок вперше, Філан відчув хвилю збудження. Він зрозумів, що може перехитрити систему. Незабаром Алан почав обирати масштабніші цілі – школи, церкви, військові бази. Він навіть відправляв загони СВАТ до будинків агентів ФБР і сенаторів США. За попередніми даними, його цілі були в штатах Вашингтон, Техас, Флорида та Меріленд.
Незважаючи на всі зусилля поліції, їм не вдавалося його спіймати. Філан насолоджувався хаосом, який створював. Згодом він захотів вийти на новий рівень і вирішив продавати свої послуги онлайн. З кожним успішним дзвінком свотингу Філан відчував себе дедалі недоторканішим. Він створив канал у Телеграмі під назвою Топ SWAT, де пропонував свої послуги свотингу на замовлення.
За $40 він повідомляв про пожежу чи витік газу, за 50 викликав масштабну реакцію поліції, а за 75 повідомляв про щось значно серйозніше. Філан навіть пропонував знижки постійним клієнтам, щоб залучити більше замовників. Він публікував дописи, хизуючись своїми здібностями у свотингу. У січні 23-го року Філан опублікував пост, де стверджував, що під час свотингу зазвичай змушує поліцію виводити жертв та їхні сім'ї з дому в наручниках і обшукувати їхній будинок у пошуках тіл. Філана не хвилювало, що його дії могли зруйнувати життя людей. Він планував робити це ще сотні разів.
Протягом майже 2 років Філан залишався на крок попереду закону. За цей час він здійснив понад 375 свотингів і фальшивих дзвінків із погрозами. Однак за лаштунками правоохоронці поступово наближалися до розкриття його особи. Що б ви зробили з таким підлітком, як Філан?
ФБР створило національну базу даних для відстеження свотинг дзвінків, що допомогло сотням поліцейських відділків обмінюватися інформацією. Вони також стежили за його телеграм-каналом, де він продавав свої послуги, і пов'язали його діяльність з обліковими записами YouTube і Discord. Зрештою, слід привів до будинку Філана в Ланкстері, Каліфорнія. У січні 24-го року поліція провела обшук у будинку Філана і знайшла електронні пристрої, завантажені доказами, журнали чатів, записи дзвінків і все необхідне, щоб довести його причетність до серії свотингів.
Філан може бути одним із найактивніших і найнебезпечніших підозрюваних у свотингу в історії США. 17-річного підлітка звинувачують у сотнях таких випадків по всій країні.
Філан був заарештований і доставлений до Флориди. У суді він визнав свою провину за висунутими проти нього звинуваченнями. На момент судового розгляду 17-річного Філана судили як дорослого в окрузі Сімінол, штат Флорида. Його звинувачують за трьома пунктами тяжких злочинів. Кожне звинувачення передбачало максимальний термін покарання – 5 років. Якщо його визнають винним, Філан може провести десятиліття за ґратами.
А наступна справа буде зовсім іншою. Цей злочинець не просто завдав неприємностей заради забави, його мотивом були виключно гроші. Хлопець, який відключив інтернет.
У лютому 2000 року хакер під псевдонімом Мафія Бой викликав справжній шок у інтернеті. Більшість людей думали, що він є частиною підпільної терористичної кібергрупи. Інші вважали, що це хакер із даркнету, який намагається зруйнувати економіку. Паніка ставала настільки серйозною, що президент США Білл Клінтон та генеральний прокурор оголосили про полювання на Мафія Бой. У справу втрутилися ФБР, Королівська канадська кінна поліція та інші служби.
Але ось у чому інтрига. Мафія Бой не був якимсь геніальним злочинцем. Він був 15-річним підлітком, який грався із старим комп'ютером у своїй спальні. Але що ж такого зробив хлопець, щоб стати ворогом цілого народу?
Справжнє ім'я Мафія Бой Майкл Калсе. Він виріс у Монреалі, Канада. Коли Майклу було 6 років, він отримав свій перший комп'ютер, і це сталося з доволі цікавої причини. Батьки Майкла розлучилися, коли він був ще маленьким, тому він проводив вихідні з батьком. Але проблема полягала в тому, що батько не знав, як його розважити. Одного дня він просто дав шестирічному Майклу комп'ютер і сказав, щоб той сам вирішив, що з ним робити.
Майкл був захоплений. Він проводив години, вивчаючи все, що міг про комп'ютери. Коли йому було 9 років, він отримав безкоштовну пробну версію AOL, щоб використовувати інтернет. Але коли 30-денний пробний період закінчився, Майкл не був готовий прийняти це.
Замість того, щоб платити за підписку на AOL, 9-річний Майкл зламав систему, щоб залишатися онлайн навіть після закінчення пробного періоду. Злом AOL для безкоштовного інтернету став для Майкла першим досвідом справжнього хакерства, але далеко не останнім. Чим більше часу Майкл проводив в інтернеті, тим глибше занурювався у світ хакерства. Зокрема, він нападав на сервери Yahoo, які не витримали навантаження. Сайт став недоступним для всіх користувачів, що спричинило хаос в інтернет-спільноті. У лютому 2000 року Yahoo був одним із найпопулярніших сайтів у світі, тому цей напад миттєво привернув увагу.
Але Майкл не зупинився на цьому. Він продовжив атаку, обравши нові цілі: eBay, Amazon, CNN, Dell та інші великі сайти, які були центральними для інтернет-економіки того часу. Усі ці платформи стали жертвами DDoS-атак. Що таке DDoS-атака?
Distributed Denial of Service – це кібернапад, під час якого хакер використовує мережу зламаних комп'ютерів ботнет, щоб надсилати величезну кількість фальшивих запитів до сервера. Це перевантажує сервер, що робить його недоступним для справжніх користувачів. Майкл використовував ботнет із сотень зламаних комп'ютерів, які він контролював із дому. Коли атаки тривали, фінансові втрати компаній збільшувалися. Кожна хвилина простою цих сайтів коштувала мільйони доларів.
Коли стало зрозуміло, що атаки спрямовані на найбільші сайти в інтернеті, ЗМІ вибухнули. Люди почали панікувати, думаючи, що це частина великої змови чи терористичної атаки. Президент США Білл Клінтон навіть провів прес-конференцію, щоб заспокоїти громадськість і заявити, що влада працює над захистом кіберпростору.
В той час Майкл навіть не уявляв, який масштаб проблем він створив. ФБР та Королівська канадська кінна поліція, не знаю, чому кінна і що вона там робила, почали ретельне розслідування, щоб знайти людину за цими атаками. Може, тому що коники якось реагують на хакерів? Йо! Вони відстежували його дії через мережу ботнетів і, зрештою, вийшли на його слід. У травні 2000 року поліція заарештувала Майкла в його домі в Монреалі. Він був звичайним 15-річним підлітком, який грався зі своїм комп'ютером, але його дії завдали багато мільйонних збитків і вплинули на весь інтернет. Майкл постав перед судом у Канаді. Оскільки він був неповнолітнім, його засудили не до тюремного ув'язнення, а до умовного терміну та обмежень у користуванні інтернету.
Попри це, Майкла Калі, відомого як Мафія Бой, стала уроком для цього світу. Навіть одна людина, сидячи дома за комп'ютером, може спричинити хаос глобального масштабу.
ЗМІ продовжували розповідати про безпрецедентний кібернапад, а Майкл насолоджувався своєю популярністю в хакерських колах. Заявивши свою причетність до атак, Мафія Бой не тільки здобув славу серед хакерів, але й привернув увагу правоохоронних органів. Він став об'єктом розслідування ФБР, яке оголосило його найрозшукуванішим хакером у США. Майкл не зупинявся на досягнутому і навіть далі хвалився своїм досягненнями в інтернет-чартах, що зрештою стало його найбільшою помилкою. Він не розумів, що кожне його повідомлення залишає цифровий слід, який можна відстежити.
З моменту, коли Майкл взяв на себе відповідальність за атаки, ФБР почало використовувати всі свої ресурси, щоб знайти хакера. Протягом кількох тижнів вони відстежували його онлайн-активність, що дозволило їм отримати конкретніші дані про місце знаходження та особистість Майкла.
Згодом стало зрозуміло, що Мафія Бой не є дорослим злочинцем, а всього лише підлітком, який намагається продемонструвати свою майстерність. Він був арештований в 15 років і, незважаючи на свою популярність в світі хакерів, йому не вдалося уникнути покарання.
Але Майкл зрештою покаявся за свої дії, його історія стала уроком для майбутніх поколінь хакерів. Навіть один хибний крок може призвести до серйозних наслідків. Ось такі три історії злочинців, які я вам сьогодні розповів. Для мене та розвитку україномовного контенту буде великою підтримкою ваш лайк і коментар під цим відео. Дякую за перегляд, побачимось в наступному відео.